Митний огляд. Що це і чому не варто панікувати? Нещодавно ми заспокоювали клієнта, його вантаж раптово відправили на митний огляд. Стрес ще який, але давайте розглянемо все по поличках. Що таке митний огляд? Це перевірка, яку призначає митниця. Проходять її не всі, а лише вибрані вантажі, наприклад, техніка, брендований одяг, товари з потенційними ризиками, в тому числі і щодо інтелектуальної власності, зброя і так далі. Але інколи ловлять і звичайні вантажі, навіть ті, які раніше проходили митницю без проблем. Це не означає, що з ними щось не так, просто спрацювала система ризиків. І вплинути на це ніхто не може, і брокер тут також не винен, і він на це не може вплинути. Це важливо знати. Якщо з документами і товаром усе в порядку, огляд проходить швидко, спокійно і без зайвих драм. Ми завжди поруч, щоб підтримати, пояснити і зробити цей процес максимально прозорим. Тому звертайтесь до Vedstar.